Усім привіт!
Вітаю!
Наталя говорить, я перекладаю. <laughs> Сьогодні 10-й день.
Сьогодні
Ми жартуємо.
після операції.
Після операції.
Як я себе почуваю? Вже симптоми ті зникли. Скажи ці симптоми.
Були симптоми такі, що час від часу появлялися затерпання губ, язика, пальців. Скоріше за все, це були прояви падіння тепер кальцію, тому що як забрали аденому, паратгормону стало виділятися менше. По аналізу це теж показало, бо було 360 в аналізі перед тим, а зараз останній то було 78. Його стало виділятися менше, кістки кальцію тепер засвоюють більше, вони за кальцієм проголодалися.
То так і є симптом голодних кісток.
Ну, так називається симптом голодних кісток.
Синдром навіть.
І падав кальцій. Вже той бум трохи пройшов і починає все устатковуватися. І от уже немає тих таких симптомів затерпання.
Давай я тримаю.
Ну, тримай, тримай.
Тепер ти розкажи про те, що ти робиш зараз.
Про те, що я роблю зараз. Останні півроку я відбуваю стажі в Кракові по хірургії. Там їх кілька, вони йдуть підряд. Там хірургія онкологічна, ультразвукова, мінімальна інвазивна і так далі. І от я від січня їжджу в Краків, і на початку, в середині травня я закінчив ту хірургію. І зараз, тиждень тому, я вже почав нейрохірургію. І ще буду ще 2 тижні на нейрохірургії. Ну, що вам хочу сказати? Той шпиталь
Університет.
університетський в Кракові не перестає дивувати. Ні, ну я нейрохірургія, я то не дуже був в нейрохірургії у нас в Україні, не маю з чим порівняти. У мене уявлення про нейрохірургію базується на тому, як у нас в Пустомитах поступали пацієнти з черепно-мозковою травмою. Ми не мали томографії, просто дивився невропатолог, бачив, що там анізокорія, брадикардія, парез і так далі.
Ну, це була як швидка допомога.
І викликали по санавіації нейрохірурга. Нейрохірург приїжджав, І в основному просто робив трепанацію черепа, щоб ту кров, щоб вона мала куди дітися, гематому.
Гематому. То не порівнюється з тим.
На наших інструментах, які ми мали в Пустомитах. То значить, я сам раз робив операцію, бо раз приїхав доктор якийсь такий старший, казав, що я щось не маю сили ті дирки сверлити вашим тупим сверлом. <laughs> А то був такий коловорот. Ну і я ним робив, вчився дирки сверлити в голові. Він мені все казав, що я маю робити, я робив, так що я вже трепанацію черепа мав. Ну а тут, то, по-перше, відтоді минуло 20 років, і все помінялося і в Україні.
Ну.
І тепер для мене то все так виглядає, вау. Одним словом, ходжу, асистую, ну, спочатку дивився, тепер вже асистую на операцію нейрохірургічну. Ну, то так мало бути, власне, що
Ви скоро мені операцію.
я мав мати нейрохірургію, щоб ознайомитися, що Наталю чекає. Власне, там найчастіше і роблять в тому відділенні такі всякі операції на такі різні пухлини. Сьогодні асистував на двох операціях по видаленню пухлин голови, головного мозку.
Ну, в мене фактично не пухлина головного мозку, у мене пухлина голови.
Ну і в голові. Ну і цікаво, тому що дуже багато різної апаратури. Наприклад, при таких операціях, от, як у Наталі має бути, вони використовують нейромоніторинг. Я дивився, як то виглядає. То значить такі голочки, далі йде дротик від тої голки, вколюють в різні ділянки, де є нервові, де мають бути нервові ті закінчення.
Трійничного нерву.
Кожен дротик іншого кольору відповідає за певний нерв. Під час операції то все підключається до такого монітору. І окрема людина сидить під час операції і пильнує за графіками, коли будуть близько тих нервів їх подразнювати, і тоді говорить, що вона там бачить.
Ну.
От, що ще сьогодні? Ну, ясно, що вони там і мікроскопи мають, і такі ножі гармонічні, такі, якби, що воно подає ультразвук, подрібнює ту тканину і зразу відсмоктує. Якби гідроніж є такий, я таке вже подібний гармонічний ніж бачив на операціях печінки, резекціях печінки. Ну і таке саме при пухлинах головного мозку. Вони нам просто по пухлині тим ножом якби водять, і воно як пилісосом ту пухлину відсмоктує. А сьогодні бачив навігацію. Тут такі два монітори. На одному з них така антена, якби. Біля голови фіксується теж така антена, 4 такі кульки. І є як чарівна паличка з трьома кульками на кінці.
Угу.
Вони спочатку то все разом конфігурують. Верніше, спочатку згружають в той комп'ютер попереднє там МРТ. Бачу, де є та пухлина, потім то все разом конфігурують ту указку з тими МРТ і з реальною людиною. Щоб то все звелося якби в один образ. І тоді виходить так, що коли ти указку підводиш до людини, то на моніторі ти бачиш, де та пухлина в нього знаходиться. І ти можеш собі бачити, де тобі зробити розріз, в якому місці, як далеко ти від пухлини, ну там. Тобто ти бачиш все через кістку, де воно є, де воно знаходиться.
Нас.
Ну, дуже круто то так виглядає. Ну і от ми прийшли.
Добре, то виключай.
Ну і от, одним словом, ще 2 тижні я походжу на ті операції і теж закінчиться і нейрохірургія. І потім в мене ще лишаться одні курси, які будуть в листопаді, але в проміжку до листопаду я ще маю пройти анестезіологію у нас в лікарні. Ну і всі мої курси і стажі будуть зроблені вже. Тоді буду висилати документи на підтвердження спеціалізації назад ЦМКП.
Ну все.
Та й так.
Ну добре, виключай.